Всім привіт! Починаємо влог сьогодні з машини. Сьогодні субота, і ми терміново, я побачила класну об'яву, що буде захід цікавий для дітей. Ми прокинулися в 8:30. 9 зараз ми вже з Андрюшкіним. Он він. Сидимо в машині, їдемо. Він дуже чекає, подивився, як виглядає той захід. Сказав, що дуже туди хоче. А в мене ще й Паша вдома спить сьогодні, бо він після нічної роботи, трошки втомлений. Я думаю, чого нам сидіти вдома? В парки не поїдеш, бо жара, літо тут, це взагалі не варіант. Тому вирішила так провести наш ранок суботи і беру вас з собою. Так, поки що тут на вході це виглядає, а там, де палатка, мабуть, там вже весь захід починається. Він з 9 до 11 ранку. Ну, непогано, щось ми ніколи сюди, в цей парк з озером, навіть не доїжджали. О, Андрюш, собачка там зверху сидить, дивись, маленький щіночок. Да, он маленький щіночок тут в когось будинки. Так, обережно, там їде, дивись, Андрюшка. Бачиш, їде, треба обережно відійти, пішли. По дорозі йшли, побачили кактуси, бо якось не часто ми їх тут бачимо. Андрюшки кажу, хочеш подивитися? Тільки чіпати не можна, це голочки в них, бачиш, які гострі. Дуже-дуже гострі. Андрюша любитель збирати ракушки.
Я там немає.
Нема нікого? Вже сезон равликів закінчився. Ну, поки дойдемо з Андрюшею, он пожежна машина вже стоїть. Пішли! Щоб не впасти, ось сюди.
Он дивись, що там зливає.
Да, каже Андрюшка, водичка зливається. Прикольно, гарно тут.
А то що тут таке?
А там он палатки, мабуть, з їжею щось купляти. Ось, а сюди вона витікає.
Мама, дивіться.
Рибок зловити?
Так.
А так не видно, мабуть, на камері. А ні, видно, ось рибка. Знайшли з Андрюшкіним. Але, звісно, найцікавіше, чому ми приїхали, це пожежна машина. Все інше, там купити щось, чи безкоштовно тут може якась ярмарка, щось роздаються таке. А пожежна машина – це дуже цікаво. Зверху то шланги, Андрюш, яку водичку набирають і поливають, гасять пожежу. Андрюша постіснявся з дядями. Поки що зробити фотографію не хоче, поки дивиться.
І дабина,
А, тут ще якийсь екран щось показують. Пішли, подивимось.
Дабина. Там.
Бач, тут вони речі свої перевозять.
А то що це таке?
Балон якийсь, може, з газом, не знаю, запасним. Цікаво? Он речі їхні, бачиш? Пожежників.
А це?
Речі їхні.
Що там є?
Ти хочеш сісти туди, в кабіну?
Ні.
А, це все безкоштовно, тут різні ігри. Прийшли з Андрюшею спробувати. Отак ми виглядали зі сторони. <laughs> Але це було дуже складно для нього, він ще маленький. <laughs> Клас! Вирішили вперше поїсти морозиво. Просто лід, в стакані лід, і потім береш, додаєш туди кольорові якісь топінги. Так як ми вперше на такому заході, то Андрюша мене розвів, да? Щоб ми що зробили? Ми лід їли?
Да.
Ось так воно виглядає. Машина. Долар коштує, так зрозуміло, це морозиво. Отак, як він, бачиш, кольорове набираєш собі. Який хочеш колір. Це білий буде, Андрюшка. Вниз опуск. А, отак, да. Ти всіх потрошку? Виявилося, що це безкоштовно сьогодні все. Так коштує, як я зрозуміла, ну, долар чи два. А ні, ось ціни кольорове коштує <laughs> 3-4 долари. Андрій, багато не бери. Все, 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 все. Пішли. До мами, до мами, пішли, спробуєш. Іди отут вставай. Будемо пробувати. Це ложечкою треба. Ти таке ще ніколи не їв, це отак ложечкою береш. Тільки щоб на білу футболку не впало. Покажу через 2 хвилини, чи запачкає він футболку, чи ні. Це в них тут дуже популярно. Я спробувала, це просто, ну, лід і дуже солодкі топінги, але один раз можна поїсти. Я вже вся в цьому топінгу, Андрюша ось теж. Ще й додумалась білі речі вдягнути на ярмарку. Це капець, що зараз буде просто ходити тепер годину весь бруднючий. І це ми ще пройшли тільки 10% цієї ярмарки. А там ще далі, і далі, і далі майданчик, на тій стороні ще ціла так, тропінка така теж там, де все чи продаються, чи безкоштовно, зараз побачимо. Ми вже майже біля майданчика, але все одно ніяк туди не дойдемо. Андрюша це морозиво, каже, таке смачне. Він лід любить, а тут ще й лід з морозивом, це взагалі. Не хочу ложку їсти, бере гризе.
Я взагалі, коли побачила цю локацію, я така ще прогортала спочатку, подивилася, що 4 лайки, і думаю, та й туди їхати, може тут не популярно, нікого не буде. Тут стільки народу просто, що люди теж так само десь слідкують, один одному десь розповідають, бо я ж кажу, я нікому навіть не казала, бо я дізналася про це за півгодини до того, як ми сюди приїхали. Тому думаю, ладно, вже нікому не пропонувала, щоб їхали. І думаю, що тут захід ще буде тривати 1,5 години, а ми будемо тут всі ці 1,5 години 100%, а потім ще можна буде там на майданчику пограти. Ну, а на майбутнє я буду знати, що тут є майданчик такий цікавий, але щось не цікаво тільки те, що воно на сонці знаходиться. Це теж тут такі популярні ігри, отам є отвір, і береш, кидаєш туди м'які такі, он вони знизу лежать, як подушки такі маленькі якісь. Типу цікава гра. Андрюша тут в шоці, тьоті на ходулях. <laughs> Клас. Thank you. Клас, Андрюшко. Сидів, дивився. <laughs> Давно такого не бачила. Стали в чергу з Андрюшею, нам дали кожному, іди сюди, тільки я одну взяла, Андрюшу, точніше, таку бутилочку з кришечкою, і ми стали тут якийсь арт, можна пісок туди насипати, змішувати, ну і таке на пам'ять собі залишити. Треба було мені не брати з собою свій стакан, а там, де люди стоять, там безкоштовно каву роблять. А я таскаю свій стакан, тепер незручно, а йти до машини трошки далекувато. Ось тут багато таких кольорів різних. І ось так потім це робиться. Давай далі, наступний колір. Не бери багато зеленого, Андрюшка. Зараз будеш наступний брати колір, зачекай. Та, поки він... А, тут не видно, поки він зелений. Трошки коричневого. І поки Андрюшки все виходить. Вирішила все-таки віднести всі ці сумки і кружку, бо там це все не треба, я не знала. Там є і що поїсти безкоштовно, там роздають, і попити, тому не знаю, на що я це несла. Тут іти там 5 хвилин, ладно, пройдемося, зараз поставимо, покладемо все і повертаємось назад. Ще цілу годину буде захід. Все-таки вмовила Андрюшку сісти за кермо, зараз і він сяде за кермо пожежної машини. <laughs> З дядю пожежником за машиною. О, наш Андрюшенька.
Андрюша, цікаво. О, да, обличчя треба від. Ой, все. Тепер знову буде їх дуже багато, бо вони якраз закінчились. <laughs> По дорозі зустрічаємо тут багато собачок. Он тут така мила воду. Ще знайшли, що тут безкоштовно сік або воду роздають. Бери собі один, пішли. Thank you. Пішли. Знайшли ще тут локацію, там, де роздають вудочки, і можна піти, от люди там стоять, ось там он ловлять рибу. Ну, попрактикувати, половити рибу, просто Андрюшка дуже маленький все-таки. Ось, а тут зараз це остання тут розвага, крім майданчику. Це якась лотерея, можна щось виграти для дитини. Вон крутять колесо. Давай, ти next, Андрюшка, давай. Hi. Все, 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 one time, Андрюш. А, three? Ага. Так, що ж це ти виграв? Дивись, зараз вона дасть, що ти виграв. Close your eyes і руки. Закрий очі, дай ручки вперед. Давай ручки отак. Хібаєш. Андрій, дивись, яка тут літерка написана. Ну, да, дали ось таку чупі lollipop ще з літерою A. <laughs> Тепер вже по другому разу стоїмо в величезній черзі. Це ми вже відстояли тут хвилин 15 знову за морозивом, бо він випадково розлив своє і розсипав. Поки стояли в черзі, Андрюша знайшов собі завдання. Там ліпку кидають біля машини, вони там з дітками грають. Цей раз таке ж саме взяв кольорове морозиво. І сидимо тут, дивимось на парк. Взагалі цей парк присвячений пам'яті військовим з субмарини. Але у всьому цьому є тільки один мінус, це те, що на вулиці, мабуть, плюс 40, і ми ходимо просто нереально, як спекотно. Я вже мрію звідси поїхати, але ми ще підемо каву візьмемо, подивлюсь, чи тут вона взагалі є. Пончики ми так і не знайшли тут, то ще є завдання. Потім підемо вже на майданчик дитячий. Андрюшу посадила разом з дітками там їсти. Підійшла тут автомат, оцей машина, точніше, з кавою. Зробили мені холодну каву. Латте. Бери і кидай туди в дирочку, треба попасти. Молодець! Good job! Ого! <laughs> Нічого, з першого разу майже попав. Хлопчик розумний підходить, кидає. Давай, давай ще. Андрюша такий брудний після цих всіх морожен. Ні, оце прийшов до вас в гості сюди в парк. Пішли подивимось? Хто це? Ні, це, мабуть, кролик якийсь. Зараз почекай, відійду.
Cool, huh?
Sorry. Дивись, кепки дарують. Хочеш собі кепку, Андрюш? Візьми, дуже класно. <laughs> Кепки дарують тут. Це остання зупинка на сьогодні. Буде тепер тут гратися на майданчику. Де він, де він, де він? Ось там поліз. Тут така черга, щоб оці кульки отримати. Так не хочу тут бути, але Андрюша попросив, що все-таки ми взяли кульку і тоді вже поїдемо. Бо нам треба саме сьогодні відвести нашу Тойоту, яку ми лагодимо більше 3 місяців. Нарешті прийшла остання деталь, яку нам замінять, і машина буде виглядати вже як новенька, яка була 3 місяці тому. Тому все. І через це мені треба Пашу забрати звідти, тому їдемо з Андрюшкою туди прогуляємося, а далі, не знаю, чи додому, я просто вже така зморена, на вулиці 40, і я дуже вже втомлена від цієї прогулянки, але було круто. Супер, що вони влаштовують такі івенти для дітей, треба слідкувати, не пропускати. Я думаю, що це більшість все-таки влітку вони роблять, бо всі діти на канікулах. І хочу ще піти зробити все-таки фотографію з пожежником, щоб Андрюша сфотографувався, бо в машині вже відео познімали, він сів, щасливий був, сміявся, тому, можливо, погодиться ще. Ну, поки що стоїть, сказав, що буде до останнього, але подивіться, який він чистенький. <laughs> Мокрий, голова мокра. Давай. Да, дуже спекотно. У мене ще й води нема, аж в машині. Сьогодні вдягнула на цю прогулянку. Другий раз цю юбку вдягаю. Раніше це був взагалі не мій стиль, але зараз прикольно так.
Daddy, what is this fire?
Мені подобається. Але раніше я ніколи такого не вдягала. Зараз взагалі все одно, воно комфортно, симпатично виглядає, тому буду і так далі вдягати. І Паші теж дуже подобається. За 15 хвилин ми майже не просунули. Стояли ось там, а тепер ось тут. Це капець. Він сказав, що я буду тут стояти і чекати, і нікуди не піду.
Що ти знайшов? І чекає, щоб чергу зайняти. <laughs> Боже! Я так злякалась, десь кинула. Це я думала, він квіточку мені приніс або камінчик, а він мені жука на руку поклав. Каже, щекотки буде тобі робити бітл. <laughs> А це Андрюша червоний від красителя, що він поїв, мабуть, алергія невеличка. Що він поїв це багато дуже цей морозиво. Звісно, це перший, мабуть, і останній раз в цьому році. Вже майже дочекався чергу. Ми вже скоро будемо. Сказав, що бачив, що тьотя робить ця собачок. Тому не знаю, чи зробить, чи ні для Андрюшки. Потім зроблю фото. Вона тут так само рекламує свій інстаграм, тому зроблю фотографію, потім її відмічу в інстаграмі. Почитала, що туди написано, що безкоштовні ці кульки, що не можна залишати чайові.
Now this one doesn't want to pop.
То тут серйозно.
Oh, these pinks are finicky.
<laughs> А, і он її інстаграм.
There we go.
Андрюша вже не дочекається. Це все зайняло півгодини. Зараз дівчинці роблять і... Ой, і ми наступні.
We're the Treasure Cove Mermaids, parties and events. What?
Скажи hi.
What would you like?
Hi.
Hi.
Скажи, I wanna dog.
I want a dog.
You want a dog?
Maybe you... Maybe...
What color?
<laughs> Покажи, purple. Purple.
Purple? Which purple and green?
And green.
Okay, we'll make it work. Let's do it.
<laughs>
We'll make it work. Okay, we're gonna make a purple dog and a green leash.
Стояла півгодини, щоб отримати повітряну собаку. Йому собаку повісили, прив'язали отак до кульки іншої. <laughs> Дала свій інстаграм, я її ще сфотографувала з ним, ну, бо розумію, що дійсно це така реклама-реклама, все одно як не крути, вона це робить безкоштовно. Ну, понятно, що їй заплатили тут в парку, хто організатори, але все одно, ну, дуже приємно, що вона стояла до останнього. Всі вже, от, щоб ви розуміли, тут було 50 просто різних локацій, всі поїхали додому, крім неї. Вона до останньої дитини відстояла. Тому, звісно, дуже приємно. Ми півгодини витратили, але нічого.
Я тут твоя машина.
Машина з морозивом вже поїхала, бо ти два морозива вже з'їв.
Що вона поїхала?
Бо вже закінчилось, захід вже закінчився ще годину тому.
Та я подивився там.
Да, реально, вона та жінка на годину довше стояла, ніж всі. Пішли давай в машину, бо нас папа чекає. О, нарешті йдемо в машину під кондиціонер. Класно провели час. Потім я ще пішла, коли робила фотографію, зараз покажу Андрюшу з пожежником.
Після цього ми ще з ними десь хвилин 20 сиділи, розмовляли, і вони мені завжди, мені так подобається, що американці кажуть, що боже, в тебе така англійська, це все нормально. Але я кажу, ну це коли маленька, тут small talking, типу називає, коли ти просто там коротко щось розповідаєш про себе, ну, за рік життя в Америці, звісно, я навчилась там розмовляти, але ну, це дуже-дуже базово. То, коротше, з ними поспілкувалася, вони мені теж показали, які тут локації, куди можна з дитиною поїхати погуляти, бо в них теж є діти. Ну, було цікаво. Все, що можу сказати, було дуже цікаво. Паша нас чекає 15 вже хвилин і ще буде 20 чекати, бо я не могла його забрати, бо він хотів оцю кульку, і він сам цілеспрямовано відстояв півгодини. Тобто я його не заставляла, він просто бачив, що я втомилася, жара. Він каже, посидь отам лавочка і отак роби. <laughs> Було дуже смішно. І зараз вже не смішно, але реально моя машина отам біла стоїть. Ось, де вона? Ось тут. Це остання машина, хто, мені здається, йде, крім тих ще двох родин, які стояли за мною з цими кульками. Це, звісно, прикол. Але да, ми тут відгуляли 4 майже години, втомилися капець, але да, треба їхати далі, їхати за Пашею, а далі вже Андрюшу вкладати дома спати. Сподіваюсь, вам було також цікаво подивитися, як і нам тут побувати. Забрали Пашу, і, звісно, куди він розвів поїхати, це Chick-fil-A. Ось приїхали, зараз будемо, Андрюша вже чекає свою картоплю, хоча казали, все, в цьому місяці більше не їздимо. Але зараз будеш їсти? Ось такий заклад. Там Кока-Кола. Андрюша нам кетчуп набирає. Що тут їдять американці, тепер і ми. Ну, це Андрюша і Паша, я дуже мало такого їм. А все це удовольствие.
А, це вам на двох.
Та, звісно, обманщик. А все це на двох їм коштувало 16 доларів. Паша їде переді мною. Забрали нарешті машину ту з ремонту і повертаємось додому. Сьогодні нас чекає ввечері смажити м'ясо.
А ти будеш мене любити.
<laughs>
Папа, люби мене.
Давай, стрибай. Ого! На цьому буду завершувати цей влог. Дякую всім, хто додивився до кінця, і побачимось з вами у наступному. Всім пока!